По Часовому Яру, до речі, якщо вже тут говорити, зараз росіяни намагаються зайняти ось цю, скажімо так, пустку між центральною частиною Часового Яру і дорогою в бік Ступочок. Заняття цього, по суті, що флангу дозволить сюди на Ступочки росіяни наступають і зараз інтенсифікують свої дії в межах цього лісу, лісу з, з якою метою? Для того, щоб зробити південне охоплення для Часового Яру і спричинити до витіснення наших військ із центральної частини цього населеного пункту і, по суті, таким чином розпочати наступ уже на населений пункт Костянтинівка. Але, дякувати Богу, поки що це все тримається. Як тримається, між іншим, все ще плацдарми в районі Андріївки та Кліщіївки, хоча не зрозуміло як, але тримається. Дуже багато таких речей, коли говориш про сили оборони нашої держави, то використовується окреслення або розуміння незрозуміло як, але тримається. Ну, за рахунок, за рахунок наших людей. Ось, Андріївка, Костянтинівка, так, це сказав. В Торецьку ті самі постійні викидання язиків, про які я вчора згадував, сьогодні я продовжую доволі різкі, швидкі та не те щоб неочікувані, але доволі сміливі і в силу своєї непідготовленості дещо бентежні удари для нас відбуваються постійно, але і Торецьк тримається. Втім, сьогодні от я ще хочу приділити додаткової уваги до напрямку Куп'янська, тому що, ви знаєте, я вчора більш детально розібрався із темою, натрапив на дуже якісну аналітику, котра пояснює, що до цього потенційного плацдарму на правобережжі річки Оскіл російського на Куп'янщині потрібно поставитися дуже серйозно, тому що тут є низка ознак, які показують, що росіяни, власне, тут намагаються скористатися нашою зброєю. Що таке наша зброя? Це асиметричність, це нестандартність підходів та ходів до того, як проводити м- такі голкові атаки по противнику. Дуже схоже на те, що росіяни можуть готувати тут щось на кшталт голкової атаки. Так, звісно, із задіянням своїх традиційних м'ясних штурмів, як розповідають бійці з цієї ділянки, що і визнають, що справді росіянам вдалося висадитися по інший бік річки Оскіл на цьому напрямку. І, і є ті, хто успішно перетнули річку, є ті, кого по дорозі вбили, а є ті, хто успішно перетнув і намагається там зараз акумулюватися. Зараз фактично такі щурячі біги з боку росіян, вони намагаються акумулюватися швидше, ніж їх там знищують. Але я зараз поясню трішечки ширший контекст, чому саме тут, чому саме Новомлинськ із просуванням через Оскіл у цій ділянці фронту. Власне кажучи, в принципі, річка Оскіл як така була і є, залишається так чи інакше чудовим рубежем для оборони наших військ на усій її протяжності ну і аж до падіння в Сіверський Донець. Вона протікає з півночі на південь, і наші, ну я не знаю, хто ухвалював ці рішення, але якщо подивитися всі ті західні супутникові знімки, які демонструють наші оборонні рубежі, то наша оборона на цьому напрямку не вибудовувалася так, що вона мала би приймати атаки противника зі сходу на захід. Про що йдеться? Іншими словами, не очікували ми, і вочевидь не очікуємо досі, можливо, на серйозні атаки противника, які мають відбуватися з переправи через річку Оскіл. Тобто та оборона, яка є видимою з супутникових знімків, вона максимум, що передбачає, це наступ з півночі на південь, тобто від напрямку російського кордону, ось звідси, з умовних Валуйків та Уразового, ось так є передбачена оборона, а з сходу на захід так ні. Такого очікування тих, хто формує тут напрямки оборони, вочевидь, що немає. І от, власне, район Новомлинська теж не надто відображений такою шаленою обороною, наявністю інженерно-фортифікаційних позицій. Більш того, саме цей район, вочевидь, виглядає найбільш принадним для того, щоб тут здійснювати висадку на транспортування з берега на берег. Пояснюю чому. Тому що правобережжя річки Оскіл в цій операційній зоні, воно, тут потрібно перейти на супутникову карту, і ви все прекрасно побачите. Воно характеризується тим, от бачите, такі біленькі смужки чи то цятки, як їх правильно сказати, давайте жовтим кольором їх виділю. Ось, вздовж усього правобережжя річки Оскіл тут є ось такі білі ореоли. За Дворічною до Куп'янська вони продовжуються. Це крейдові та якби гори, крейдяні пагорби, що тут існують. Вони високі, вони нерівні і вони незручні, коли ти пересуваєшся, переміщаєшся з одного берега на інший. Зверніть увагу, де немає жовтої лінії. Саме так, їх немає в районі Новомлинська. Власне, там, де окупанти ось тут і формують свій е, плацдарм, щоб висадитися саме тут. Тут, навпаки, дещо інший ландшафт території. Е, Тут, фактично, південніше Новомлинська, ось ви можете побачити е, велику ділянку лісу, котрий е, просувається аж впритул до Дворічної, що ось Дворічна, що є на нашому напрямку, на цьому, на цій ділянці фронту одним із основних рубежів оборони, оборонною такою позицією, ключов, ключовим населеним пунктом. І саме в цій ділянці окупанти роблять висадку. Що це, як не спроба асиметричних дій з пошуком найкращої позиції, не якась така дебільна висадка, якої ми могли би очікувати від росіян, а саме розумна, з метою того, щоб далі спробувати обійти Дворічну і зайти у тил до Куп'янська. Поки що це не дозволяє зробити наші бійці, але сама логіка того, що Противник робить перспективні напрямки, і цей один із таки в Новомлинську, він є, є саме таким. І це чергове підтвердження того, з чого я починав сьогоднішній огляд, що ворог прогресує. Вони геть не ідіоти, в них є інституційна певним чином пам'ять уже е, між, між підрозділами, скажімо так, які, які передають ці дані від одного до іншого з метою того, щоб покращувати свої навіть в межах м'ясних штурмів, але е, в кожній наступному м'ясному штурмі покращувати якість такого штурму. Ось це те, на чому я хотів би зробити наголос. Ну і завершальна буде сьогодні теза, це про Курську операційну зону, тому що навіть на Deep State нещодавні зміни, які тут відбулися, от ми можемо побачити, бачите, дві такі ділянки, я їх відмічу, ось тут і ось тут. Росіяни дуже близько до нашого кордону намагаються просуватися. Це, зокрема, в районі населеного пункту Дар'їно, який їм вдалося відвоювати на нашому лівому флангу просування в бік Свердлікова. Росіяни рухаються ось таким чином. А на правому фланзі нашого просування поблизу Плєхова. В них є успіхи, хоча, будьмо відверті, Плєхова-Борки, тут уже давним-давно росіяни мають більш яскраві успіхи, ніж це відображено на публічних картах. Але сам факт того, що намагаються зреалізувати таким чином росіяни, це підрізати фактично, що наш е, апендикс, наше вклинювання біля самої її основи. Якщо раніше вони фактично що різними напрямками ось так в лобову тисли, і, і продовжують насправді що тиснути, я зараз покажу е, наслідки одного зі штурмів приблизно от у цій точці в районі населеного пункту Зелений, Зелений шлях, е, то зараз вони ще додають е, рух вздовж кордону для того, щоб біля самої основи апендиксу його підрізати. Ну, а власне, по зеленому шляху, е, от він тут, в цій, в цьому районі Зелений шлях, бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону, підрозділу «Пентагон», цього підрозділу, е, цього батальйону, група «Пентагон» чи підрозділ «Пентагон» складова двісті двадцять п'ятого Ш Б, показали наслідки дводенного неуспішного штурму окупантів. Самі бачите, що техніки тут знищено багатенько, і подейкують зараз, що вже трішечки під, підвиснажені, так би мовити, російські ВДВшники, які тут наступають, російські морпіхи, які тут наступають, і вже потрошку починають переключатися з таких елітних військ на більш лінійні механізовані частини, ну, так званих мобіків. Їх уже стало тут побільше. Це теж є певним свідченням виснаження російського ресурсу.